Доброго дня, шановні друзі! Е, Хочу подякувати магазину «Дверний Олімп» на Бажана за чудову роботу е, і повністю виконане замовлення, а саме встановлення дверей на кухню і е, дверцята на антресоль. Е, Дуже важко було знайти ем, майстрів, які б це виконали саме в повному обсязі, як нам було потрібно. До того ж, хочу подякувати менеджеру магазину е, пані Ірині за те, що вона ідеально підібрала, допомогла підібрати двері до наших меблів кухонних. Співпало ідеально. Дуже вам вдячна, бажаю всіляких успіхів. Ви обирайте двері магазину «Дверний Олімп» на Бажана.